Десять днів мала релігійна громада Спасо-Преображенського собору та Микільської церкви, аби звільнити займані культові споруди комунальної власності. Виконати рішення міської ради прийшли представники влади. Також на територію прибула значна кількість правоохоронців, аби уникнути будь-яких конфліктів.
Дані особи перешкоджали діяльності, не давали пломбувати, вели себе не дуже добре до представників управління комунального майна. Тому було визвано поліцію, поліції написано заяву, звернення до поліції було відповідно оформлено, що перешкоджання роботі управління по комунальній власності. Поліція взяла заяву, відібрала. Зараз буде внесено в один єдиний реєстр досудових розслідувань, буде проводитися, встановлюватися ці особи. В подальшому ми будемо позиватися до суду для того, щоб примусово звільнили це приміщення.
Налагодити конструктивний діалог з духовенством так і не вдалося, адже останні переводили розмову на інші теми і стверджували, що виселяти їх не мають права.
Ми надаєте нам дозвіл чи не надаєте? Все, і ми пішли.
Ви спитайте людей, де їм молитися.
То я у вас запитую. Ви ж кажете, що ви власник цього приміщення, чи у вас є
А, а це. Єпархії.
Ми від громади говоримо.
право?
Да.
Ну так ви керівник єпархії.
Ми маємо це рішення прийняти колегіально.
Ви, ви керівник?
Да.
Так.
Ну ви даєте нам е, доступ до цього приміщення, щоб ми опломбували і зробили дійство.
Я вважаю, це така ситуація, що треба тільки за, за спільною згодою.
Чи скажіть да чи ні?
Я, я, є люди, які в храмі, що я повинен сказати, вийдіть з храму.
Вони сьогодні прийшли без погодження з нами, без попередження, е, почали пломбовувати двері храму. Е, Мотивуючи це тим, що вони виконують рішення про скасування е, рішення виконкому вісімдесят дев'ятого року. От ми предоставили документи, яким засвідчуємо, що є право користування Преображенським собором, управлінням Білоцерківської єпархії і парафії е, релігійні. От вони всі ці документи дивитися не хочуть. От ми, звісно, не дали їм до кінця опломбувати храм. От були написані з їхньої сторони заяви і пояснення, і з нашої сторони. І будемо все вирішувати в правовому полі.
Нестриманими у своїх словах і діях були й прихожани Преображенського собору. Поведінка деяких з них була агресивною навіть до журналістів.
Це негативна моя думка, що прийшли сюди відбирати у нас нашу святиню, тому що вони порушують наші конституційні права. Я маю право на своє віросповідання. І те, що вони говорять, що це українська церква Московського патріархату, це не є правдою. Вона українська православна церква.
Вот было У П Ц, наш, наша церковь, вот я и хочу в У П Ц быть. П Ц О я не хочу, это новая организованная структура. Вот и все.
А зв'язки з Московським патріархатом, а що ви робите?
Зв'язки з Московським патріархатом.
Що ви робите?
Пояснюю.
Що ви робите, я вас запитую?
Я розмовляю з вами.
Ви перешкоджаєте роботі журналіста.
Кому? А я теж журналіст.
Я зараз покличу поліцію.
Кличте.
Поліція!
Бігом!
Ну і куди ж ви тепер тікаєте? До поліції?
Никакого московского патриархата здесь нет.
А поки віряни собору молились всередині і не покидали стіни храму, представники релігійної громади виносили з нього різне майно та вантажили у білу автівку. Серед побаченого стільці, чайники, посуд, пилосос та інше. Однак коментувати свої дії чоловіки навідріз відмовились, стверджуючи, що це їхні особисті речі.
Скажіть, будь ласка, ви все будете виносити з храму?
Без поняття поки що скажуть, так буде.
А що нині вже винесли?
Без поняття, я тільки приїхав.
А чому ви взагалі виносите?
Так сказали.
А хто сказав?
Згодом машина поїхала.
Так а куди ж речі вивезли?
Отак. Нікуди, нікуди.
Так аж автівка виїхала тільки но.
Нікуди вона не виїхала. Абсолютно нікуди. Це вам щось помрачення.
Як події розвиватимуться далі, чи вдасться місту повернути головні релігійні споруди у комунальну власність, ми неодмінно показуватимемо в наступних ефірах. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.